Що?
Вам дані мої потрібні для того, щоб уже скласти адмін.
У мене є ваші дані вже як 10 хвилин.
Вам дані мої потрібні для того, щоб скласти адмінпротокол.
Який протокол? Ми протокол не складаємо.
Чи не протокол, а постанову.
Ну далі, в чому питання? Звичайно, для цього і треба. Я вас зупинив для цього. Ви поїдете далі.
Є презумпція невиновності у нас.
Так. Я ж кажу, якщо ви не знаєте законодавство,
Слышь, брат, а ты вот скажи, ты реально жизнью так обиженный или что?
Я вас зупинив для того, щоб взяти ваші дані і скласти на вас постанову. Оце я розумію зізнання поліцейського. Ну зато чесно. Як бачите, це не прикол, а ситуація, яка може трапитися ну просто з будь-яким водієм. Просто щоб зупинити, отримати дані, перевірити, що у вас там за ситуація з документами, і на додачу скласти постанову по притягненню до відповідальності. Розберемо сьогодні ситуацію, яка сталася з нашим учасником клубу. А з вас лайк та підписка на даний канал, щоб не пропустити подібний контент.
робіть, що забажаєте.
Так, давайте, будь ласка, посвідчення ваше можна, будь ласка?
Яке?
Посвідчення поліцейського.
О, так краще, так краще.
Службове посвідчення.
Буде ДСР мене знімати, побачимо.
Що?
Уважно, читайте. Знімати посвідчення не можна.
Хто це сказав?
Я не дозволяю.
Там що, є якісь особисті дані?
Які особисті дані?
Ну чому його не можна знімати?
А навіщо його знімати? Ви можете переписати. Я дозволяю вам переписати.
А чому його? Короче, давайте.
Давайте, читайте уважно.
Повністю без зайвих предметів, повністю вийміть.
Воно без зайвих предметів.
Повністю вийміть.
Воно без зайвих предметів. Де ви бачите зайві предмети?
Де тут написано, що це посвідчення поліцейського? Ото, спасибо.
Все питання закрите.
Ні, я не ознайомився.
Ще що? Ще що?
Я не ознайомився. Шкінь Ростислав Владиславович, поліцейський взводу номер 2, роти номер 3, батальйону УПП в Чернігівській області. Угу. 01 62 80. Подождіть, дійсно, до якого я не побачив? До 29-го, дуже добре.
Ви посвідчення водія будете надавати?
Так, я буду надавати після доказів.
Будь ласка. Дивіться, я вам пояснив. І пояснювати я по декілька разів не буду. Я вам пояснив вже 3 рази і ще останній раз поясню.
Я вам теж пояснив.
Докази я вам надам тільки під час розгляду адміністративної справи. Поки ви не надасте посвідчення водія або інший документ, що посвідчує вашу особу, надати докази я не можу.
Чому ви не можете? Тому що у вас їх немає.
Тому що я пояснив, законодавство забороняє, не дозволяє.
Я вам сказав. Що забороняє чи дозволяє?
Нормовано тільки... Так.
Ознайомлювати із матеріалами справи?
Під час чого?
Під час розгляду справи.
Ознайомлюю. Так як мені розпочати розгляд справи?
Для того, щоб почати розгляд справи, я ще раз вам кажу, вам не потрібні мої документи.
А стосовно кого буде розглядати справа?
Тому що в процесі розгляду стосовно особи, водія.
Стосовно кого буде розглядати справа? Не можна так, неможливо, неможливо.
Фу.
Там повинно зазначити бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження.
Для чого вам треба?
Я ж сказав, для розгляду справи, ви що, не розумієте мене чи що?
Це для того, це вам дані мої потрібні, для того, щоб уже скласти адмін.
У мене є ваші дані вже як 10 хвилин.
Вам дані мої потрібні для того, щоб скласти адмінпротокол.
Який протокол? Ми протокол не складаємо.
Чи не протокол, а постанову.
Ну далі, в чому питання? Звичайно, для цього і треба. Я вас зупинив для цього.
Посвідчення водія ви будете надавати?
Ми будемо так дуже довго стояти.
Ви будете надавати посвідчення водія? Ні, ви сказали, буде адмінвідповідальність і ви поїдете далі.
Так я буду надавати. Я вам сказав, є презумпція невиновності у нас.
Так.
І що ми бачимо з вами? Поліцейським було здійснено зупинку транспортного засобу. Чинне законодавство вказує, що він повинен назвати водію конкретну причину зупинки, а він її тупо не називає і вимагає документи, зокрема посвідчення водія. Коли водій має намір спілкуватися з поліцейським в межах чинного законодавства, перевірити його службове посвідчення, то, як ми бачимо, він спочатку не надає нормальної можливості це зробити. Для тих, хто вже давно на нашому YouTube-каналі, знає, що ця проблема залишається доволі актуальною. Пропоную проговорити цей момент, раптом ви потрапили на наш канал вперше. В законі України про національну поліцію є частина 3 статті 18, яка вказує, що звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, він повинен назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною інформацією, не випускаючи з рук. Якщо вам поліцейські, як оцей, стверджують, що я забороняю, щоб ви знімали моє посвідчення, то відповідаємо поліцейському, що він здійснює функції держави, будучи посадовою особою, а тому там немає ніяких конфіденційних даних, які він не хоче так показувати. Далі поліцейський вимагає документи у водія. І при цьому виникає доволі суперечлива позиція. Спочатку каже, що дані потрібно, щоб розпочати розгляд справи, а через деякий час вже каже, що всі дані у нього є і вже має намір складати постанову. Ми бачимо, що водій не відмовляється надавати документи, але прагне ознайомитися з належними доказами того, що він порушив. Якщо поліцейський належним чином не зафіксував порушення особою правил дорожнього руху, вимоги відповідної посадової особи про пред'явлення водієм документів є неправомірними. І це позиція Верховного суду, яку повинні дотримуватися поліцейські при здійсненні своїх повноважень. В нашому A.D. Shop, до речі, можна придбати корисну літературу, де зібрано 20 головних рішень для водія. Проте для того, щоб грамотно прокачати свої знання та додатково мати юридичний супровід, однієї літератури може бути недостатньо. Тому рекомендую вам стати учасником нашого клубу та користуватись запропонованими перевагами вже зараз. Для участі вам не обов'язково бути водієм, але якщо ви дуже хочете отримати шанс стати автовласником, для вас буде особливо цікавою наступна вставка.
Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш 500 гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу A.D та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від 3,5 тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу A.D в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої 500 гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
Повертаємось до нашого учасника клубу. <laughs> Що ж ви думаєте? Поліцейський все-таки вирішив починати процедуру розгляду справи про притягнення водія до відповідальності за непред'явлення документів. Подивіться, який грамотний хід далі робить водій.
Ви не надасте, тоді я повідомляю вам, що стосовно вас будуть складатися адміністративні матеріали за частиною 1 статті 126 КУпАП за те, що ви відмовляєтесь на законну вимогу поліцейського надати посвідчення водія.
Мою вину не мою вину. Да ви чуєте мене чи ні?
А це порушення пункту правил 24а, 21а правил дорожнього руху України. Повідомляю вам ваші права. Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких родичів, коли яких визначено законом. Згідно статті 268 КУпАП маєте право знайомитись з матеріалами справи, подати свої пояснення, заяви, клопотання, ознайомитись також подати докази. Маєте право на юридичну допомогу адвоката або іншого фахівця галузі права, перекладача та оскаржити всі ваші дії в судовому порядку. Вам ваші права зрозумілі?
Так, зрозумілі.
Все.
У мене є клопотання.
За порушення пункту права я вам сказав, за те, що ви не надали посвідчення водія, буде стосовно вас.
Ви чуєте мене? У мене є клопотання.
Кажіть клопотання.
Я прошу перенести розгляд справи.
У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що мені потрібна юридична допомога.
Будь ласка, звертайтесь, скільки вам потрібно часу.
Мій адвокат зараз не може під'їхати прямо зараз, прямо сюди.
Ви можете йому зателефонувати, а також дізнатися, що вам потрібно.
Що дізнається?
Ну, він може надати вам адвокатську діяльність за мобільним номером телефону.
А, дуже добре. Він якось знайомився із матеріалами справи.
Я ж сказав, скільки вам потрібно часу.
Ну, я вам скажу, завтра, допустим, де вам зручно? Чи мені, точніше, мені зручно.
Розгляд адміністративної справи я вже розпочав, він розглядається тут.
Да, я добре.
Переносити я не буду. Тому що розгляд адміністративної справи за порушення...
Ви відхилили клопотання, да?
Я ще не сказав, чого ви мене перебиваєте.
Я не можу скористатися, да?
Розгляд справи розпочався, і тут включається стаття 268 КУпАП, в якій зазначено, що особа, яка притягується до відповідальності, має право Заявляти клопотання, користуватися правовою допомогою адвоката. І водій спокійно пояснив поліцейському, що зараз на місце зупинки адвокат приїхати не може, і отримав відповідь. Ви можете йому просто зателефонувати. Чому? Ну чому знову поліцейські забувають про Кодекс України про адмінправопорушення? Представник особи, адвокат так само має право знайомитися з матеріалами справи, яка розглядається відносно його клієнта. А тому об'єктивно ознайомитися в телефонному режимі з матеріалами ну просто неможливо. Проте своє право на захист було використано не водієм, а поліцейським, який зайняв принципову позицію. Розгляд справи вже почався, я переносити нічого не буду. А далі ще цікавіше. А де може відбуватися розгляд справи? 276 стаття КУпАП вказує, що справа про адмінправопорушення розглядається за місцем його вчинення. Але читаємо далі. Справи про адмінправопорушення за певними статтями можуть також розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. А як відбувається поліцейським у більшості випадків? Перше речення 276 прочитали, КУпАП закрили. Але по суті є кілька місць, де розгляд справи може відбуватись. Я ж казав, що далі буде ще цікавіше. Слухайте, що сказав поліцейський.
За адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху розглядається на місці зупинки. Я вам ще раз скажу, скільки вам потрібно часу.
О, це де таке написано, що воно розглядається на місці?
222 КУпАП.
222 КУпАП.
Це на місці.
222 КУпАП.
Це крінж. 222 стаття КУпАП вказує перелік справ про адміністративні правопорушення, які розглядають органи національної поліції. Ну немає там вказівки про місце розгляду.
Зараз і КУпАП достать, ви заїбете, блядь.
Відкривайте КУпАП. Я ж кажу, якщо ви не знаєте законодавство,
Слышь, брат, а ты вот скажи, ты реально жизнью так обиженный или что?
місце вашого проживання.
Так у вас же все є.
Немає у мене нічого. Ви будете надавати місце проживання?
Місто проживання чи місто прописки?
Місце проживання.
Місто Київ.
Київ.
Да.
Район.
А навіщо вам це потрібно? Я не пам'ятаю.
Для складання адмінматеріалів стосовно вас винесена постанова, я ж сказав. За те, що
Яка постанова? Ви чуєте, у нас є презумпція невинності.
не пред'явили, ви не пред'явили мені документи, а саме посвідчення водія.
Ви поки... Стосовно...
Що? Воно є, ти по базі подивись, там уже серія номер не та. Не та.
Стосовно.
Зараз ви порушили інший пункт правил ПДР, я це встановив.
І що ви встановили? Ви не встановили.
24 пункт правил ПДР.
Будь ласка, докази, докази мені, будь ласка.
Ви не надали посвідчення водія. Які докази мені надати, якщо ви мені не надали посвідчення водія? Ваші докази — це і є ваші слова. І ваші дії. Зараз.
Які слова? Я вам сказав 25 разів на бодікамеру, що я не відмовляюсь надавати, не посвідчення водія.
Я це робити не буду.
Не...
За перевищення швидкості я вам докази не надам. Зараз уже розгляд іншої справи. Які ще питання?
Дуже добре, ознайомте мене з доказами, що я відмовився надати, ознайомте мене.
Якими доказами вам ще раз? Ви розумієте, що ви кажете за?
Так і розумію.
Я вам такі докази не можу надати, тому що ваші слова — це і є докази.
Так а що, відносно чого?
Всі наші дії ви
Мої слова були, що я не відмовляюся.
оскаржувати в судовому порядку або вищестоящому органі.
Що я не відмовляюся.
Скільки потрібно чекати адвоката? Чи ми будемо його чекати, чи не будемо?
Ну, якщо ми можемо перенести розгляд справи на завтра.
Чому не можна зараз її розглянути? У вас там всі відмітки, КУПАП, все у вас є. Чого зараз не можна? Тоді питання.
Ну, тому що не можна, тому що я не являюся фахівцем в області права.
Так ви можете самостійно відкрити КУПАП і прочитати.
Дуже добре.
Правила дорожнього руху можете прочитати.
Дуже добре.
Вам це ніхто не забороняє.
Ви почули чи ні мене?
Я вас почув.
Ну, все.
Тоді дивіться, я відхиляю клопотання про переніс розгляду справи, тому що її можна розглянути на місці.
Дуже добре.
Я всі обставини встановив, всі дії ваші і ваші слова.
У постанові Верховного суду зазначено, що ненадання особі, яка притягується до адміністративної відповідальності, можливості скористатися допомогою адвоката, є порушенням прав такої особи, а також порушення порядку розгляду справи про адмінправопорушення, що в свою чергу є підставою для скасування такої постанови. І таку постанову дійсно було складено відносно водія. За попереднім обговоренням з учасником клубу мною було підготовлено позовну заяву, з якою ми будемо звертатись в суд. А якщо ви втрапили у схожу халепу, звертайтесь до нас за отриманням правової допомоги.